Згідно аналізу декларацій заступника начальника Попаснянської міської військової адміністрації Луганської області Ірини Іваніцької, доходи сім'ї збільшились в 2023 році в 7,3 рази в порівнянні з 2021 роком з 229 тисяч гривень до 1 мільйона 660 тисяч гривень на рік, після того, як її чоловік-пенсіонер, який на протязі попередніх 6 років ніде офіційно не працював, працевлаштувався на роботу, увага, в 2022 році, саме рік, коли почалася війна, в Попаснянську міську військову адміністрацію, де в 2021 році зайняла посаду його дружина. Повідомимо суспільству, держслужбовиця Ірина Іваніцька в червні 2023 року безпідставно відмовилась надавати відповідь на інформаційний запит редакції «ZARAZ.INFO» про заробітні плати чиновників в Попаснянській міській військовій адміністрації.